Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Депутати Вінницької міської ради ухвалили бюджет громади на 2025 рік, дохідна частина якого складе 6 мільярдів 420 мільйонів гривень. Які ж пріоритетні напрями фінансування закладені в головному кошторисі громади, за рахунок яких податків та зборів формуватиметься дохідна частина, наскільки зростуть видатки галузей освіти, культури та медицини в 2025 році? Про це ми будемо говорити з заступницею Вінницького міського голови Галиною Якубович. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Галино, у нашій студії.
Вітаю, вітаю всіх слухачів, глядачів.
Як я сказав попередньо, дохідна частина бюджету Вінницької міської територіальної громади на 2025 рік складе 6 мільярдів 420 мільйонів гривень. Скажіть, а які ж все ж таки пріоритетні напрями фінансування визначені в головному кошторисі Вінницької громади?
Як і в минулому році, пріоритетами нашого бюджету, бюджету Вінницької територіальної громади, є принципи та пріоритети, які були прийняті депутатами Вінницької міської ради ще в 2023 році і діяли протягом усього 2024 року. І враховуючи те, що військовий час продовжується, війна йде в країні, ці пріоритети було продубльовано і на 25 рік. Це безпека і оборона, стійкість і турбота. Зрозуміло, що першочергово було сплановано видатки на утримання бюджетної сфери і інфраструктури усіх об'єктів, які належать до бюджетної сфери, і ті кошти, власні надходження, які залишилися після планування всіх видатків захищених, було спрямовано за цими трьома пріоритетами: безпека і оборона, стійкість та турбота.
На вашу думку, наскільки все ж таки є збалансованою дохідна та видаткова частина бюджету, адже, як правило, видатки дещо більші за дохідну частину. Можливо, за рахунок яких коштів буде компенсована ця різниця?
Ну, бюджет сформовано як за видатками, так і за доходами в рівних частинах, трошечки там більше, але це за рахунок залишків може бути профінансовано, а взагалі у нас бюджет соціального спрямування. І хочу сказати, що завжди здається, що грошей завжди мало, як говорять, але треба знайти ті баланси, і вони були знайдені в бюджеті для того, щоб профінансувати відповідно до дохідної частини всі ті видатки, які необхідні в бюджетній сфері і, звичайно, для життєдіяльності громади в цілому.
А от якщо говорити все ж таки про бюджет громади 2024 року, він виконаний на 100% чи, можливо, є певний профіцит коштів?
Ні, є перевиконання виконання бюджету, тому у нас з'явилася змога спрямувати більше коштів відповідно до запитів, які надходили від наших військових частин, від наших військових формувань, сформувати більше коштів, направити на пріоритет безпека і оборона, а саме спрямувати їх на ті запити, які надходили від наших військових. А це майже 58 бригад чи військових частин, чи різного роду ті, хто сьогодні воює, захищає нас на передовій, на фронті. Було винайдена змога спрямувати, якщо ми планували в бюджеті 2024 року спрямувати на пріоритет безпека і оборона майже мільярд гривень, то за результатами року вдалося спрямувати мільярд 300. І хочу сказати, що всі ті запити, які надходили, ми на постійній основі, як територіальна громада, підтримуємо ті бригади, ті військові частини, які знаходяться в місті, де воює більше і служить більша частина наших хлопців і дівчат, наших захисників і захисниць місцевих, вінничан, але і звертаємо увагу на ті підрозділи, які також потребують і звертаються для того, щоб забезпечити їм тим необхідним, що потрібно їм на передовій.
Пані Галино, а от щодо підтримки правоохоронної системи та забезпечення правопорядку в громаді, кошти певні передбачені в бюджеті на 25 рік?
Так, діє окрема програма Яка спрямована на підтримку правоохоронних органів. Це теж в пріоритеті безпека, тому що ми розуміємо, що треба забезпечувати і безпечне середовище тут, у тилу, де люди мають почувати себе безпечно. І, звичайно, на цю програму, незважаючи на те, що ПДФО від силового блоку йде у державний бюджет, проте з бюджету ми виділяємо різного роду субвенції на покращення матеріально-технічної бази саме правоохоронних органів, ДСНС, і для того, щоб вони забезпечували порядок у місті.
А от, на вашу думку, зміни податкового законодавства, які відбувалися в 2024 році, в грудні місяці, вони можуть вплинути на дохідну частину бюджету?
Так, вони вплинуть суттєво на дохідну частину бюджету, тому що з нашого бюджету йде вилучення майже 531 мільйон, який можна було б спрямувати на видатки або безпеки і оборони, або інші пріоритетні видатки, буде вилучений з бюджету міста і спрямований в державний бюджет. І якщо взяти ті зміни законодавства, які були в кінці минулого року, 23-го, і ті, які в 24-му році, то наша територіальна громада спрямувала в державний бюджет майже мільярд 700 з цими 531 мільйоном коштів, які недоотримає наша громада, але отримає державний бюджет, і ці кошти будуть спрямовані на делеговані державою, на державні повноваження, не на ті, які делеговані місцевому самоврядуванню.
Як ви сказали, дійсно наповнення бюджетів усіх практично рівнів відбувається за рахунок такого податку, як ПДФО, який залежить від роботи економічно активних підприємств. От за вашою оцінкою, наскільки зросла їх діяльність в 2024 році, які тут перспективи в 2025 році?
Ну, необхідно сказати, що економіка – це сталість нашої територіальної громади, і завдяки нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, ми знаємо, що Вінниччина – це такий тиловий район, у нас більш-менш спокійно, хоча Ну, не можна так сказати однозначно, тому що безпечного місця в Україні немає ніде, на жаль. Але ми маємо змогу розвивати економіку у місті, і до нас релоковано дуже багато підприємств, які знаходились на лінії фронту, які знаходились на тих територіях, де, на жаль, сьогодні окуповані території, також на територіях, де йдуть постійні, близько біля фронту йдуть постійні обстріли, і більше 400 підприємств релоковано у місто. Це як великі підприємства, так і фізичні особи-підприємці, які суттєво підсилили нашу економічну стійкість нашого міста. І, звичайно, це велика робота, тому що для цього треба було знайти і приміщення, і переговорити з місцевим бізнесом, який би міг надати свої потужності для того, щоб розмістити ці підприємства. Також ми розуміємо, що це і така побутова річ, треба було забезпечити для людей. І ці підприємства були у пошуку і житла для їхніх фахівців, які сюди перемістилися і тут продовжили працювати. Але хочу сказати, що за минулий рік, вірніше, за цей рік, за 24-й, ми додатково наша територіальна громада отримала майже 50 мільйонів доходів за рахунок релокованих підприємств. Ну і, звичайно, це місцевий бізнес, який справно платить податки, розуміє, що за рахунок цих податків, в тому числі, ми можемо підтримувати сили оборони, які дають нам змогу працювати.
Пані Галино, якщо говорити все ж таки про соціальну складову бюджету 2025 року, а саме кошти, які спрямовані на соціальну реабілітацію військовослужбовців та підтримку їх родин, які кошти закладені в бюджеті саме на ці цілі?
Це пріоритет «Турбота», і на 25-й рік він складає майже 900 мільйонів гривень. Це різні програми місцевої підтримки як родин загиблих, так і безвісті зниклих. Це підтримка родин, де є захисники і захисниці, які сьогодні воюють. Це, звичайно, соціальний захист діток, це малозабезпечені родини, які потребують соціального захисту. Це, звичайно, підтримка внутрішньо переміщених осіб, які Теж сьогодні, ну, в такому скрутному, в складних життєвих обставинах, і цей пріоритет, відповідно, має таку великий напрямок і програму соціального забезпечення і захисту населення міста. Також кожного року, відповідно до запитів і до тих вимог часу, які виникають, ми розуміємо, що підтримка має бути адекватною до періоду, до часу. От, наприклад, у 2024 році ми розуміли, що зимовий час, тобто осінньо-зимовий період, буде непростим, так як наш ворог і агресор знищує енергетичну інфраструктуру України, і, звичайно, людям буде також важко, особливо там, де є дітки, яким треба навчатися, особливо там, де є родини з дітьми з інвалідністю, тобто мало забезпечені. І ми вирішили, за ініціативи голови було надано доручення профільним департаментам щодо опрацювання відповідної програми на компенсацію за резервні джерела живлення. Для того це виділялося 40 тисяч гривень максимум на родину. Певні категорії були прописані в відповідному рішенні, була прийнята така програма, яка діє, і вже майже 2 мільйона гривень ми спрямували на цю програму, і біля 132 родин отримали таку компенсацію. Це такий маленький приклад, але в рамках пріоритету «Турбота» є і програма підтримки захисників-захисниць, яка теж передбачає це і покращення реабілітації наших військових, наприклад, покращення матеріально-технічної бази нашої лікарні, клінічної лікарні номер 1, де постійно ми залучаємо і партнерів, і міжнародних для того, щоб створювати умови для реабілітації.
Пані Галино, <clears throat> попередньо ми говорили про те, що через зміни податкового законодавства бюджет міста недоотримає досить таки суттєву суму коштів. Скажіть, а на яку субвенцію з боку держави можемо розраховувати у 2025 році?
Так, є ряд субвенцій, які з спрямовуються з державного бюджету і реалізовуються вже повноваженнями органу місцевого самоврядування. Якщо говорити про таку найбільшу субвенцію, то це, звичайно, субвенція на освіту, на загальну середню освіту, яка, на жаль, ще місту не доведена в повній мірі, вона доведена лише до 1 вересня поточного року. І не так, як було раніше, тому що раніше завжди субвенція доводилась на весь бюджетний рік. Але ми маємо надію, що це зроблено для того, щоб промоніторити ситуацію, тому що ми розуміємо, що під час війни ситуація, на жаль, швидко змінюється і треба робити перерозподіли певних субвенцій, тому було, напевно, прийнято таке рішення. Якщо говорити про інші субвенції, то ми ще очікуємо субвенцію на харчування дітей перших-четвертих класів. Це рішення було прийнято в 2024 році, і з жовтня місяця ми отримали кошти на харчування дітей перших-четвертих класів в розмірі 70% з державного бюджету і 30% спрямовує кошти місцевий бюджет. Поки що ми не знаємо, яку суму буде нам спрямовано, тому ми в бюджеті передбачили лише кошти на харчування пільгових категорій, а це дітки захисників, захисниць, дітки сироти, статусні дітки, дітки з малозабезпечених родин, також дітки наших героїв і героїнь. І на це спрямували з бюджету майже 60 мільйонів гривень. І коли надійде субвенція на харчування дітей перших-четвертих класів, також кошти будуть відповідно у розмірі 30% спрямовані із міського бюджету.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам, пані Галино, за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю заступниці Вінницького міського голови Галини Якубович. Йшлося про формування бюджету громади на 2025 рік, його дохідну та видаткову частину. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.